У Різдво 25 грудня на площі Соборній благодійний обласний фонд захисту дітей «Логос» та Церква християн віри Євангельської Девора влаштували благодійну акцію. Для жителів міста була проведена концертно-театралізована програма, а діти мали можливість взяти участь у вікторинах. Захід вже встиг стати традиційним, говорить Римма Данканіч.
Європейська цивілізація заснована на християнстві, на християнських цінностях і ідеях. І ідеї добра, права людини, любов один до одного – це найголовніші цінності християнства. І сьогодні ми долучаємося до європейської спільноти. І 25 грудня, саме сьогодні, в цей вечір, як у всьому світі, ми разом святкуємо це свято. І тому наші діти сьогодні прийшли повідомити всьому світу про те, що Христос народився у цей світ.
Також на площі працювало експрес-кафе, де кожен охочий міг безкоштовно пригоститися чаєм та смаколиками. А ще для активної малечі були подарунки та солодощі.
Діти продемонструють нам концертну таку програму, де вони розкажуть про те, як вони розуміють, що таке Різдво Христа. А також у нас будуть казкові герої, які також дітям запропонують перейти в ті далекі часи Палестини древньої і побачити, як народився Ісус Христос. Тому ми сьогодні привезли подаруночки для діточок. У нас будуть ігри, розваги, будуть багато пісень. І я думаю, для дітей, для малечі нашої буде велика втіха і радість. Подаруночки, які ми привезли, зовсім всякі різні, від цукерок до різдвяних коробочок. І це будуть і для хлопчиків, і для дівчаток.
Ми поцікавились у дітей недільної школи, що вони знають про Різдво та його традиції.
Різдво – це для мене, коли Христос народився на землю і коли всі рідні збираються. Я знаю всякі ігри, в які ми грали з родиною, і ми завжди танцюємо. Ми співаємо пісні про Христа, який народився на землю. І я відчуваю велике щастя і радість.
Подібна різдвяно-новорічна програма на площі Соборній з театралізацією та вікторинами пройшла також і 29 грудня.